Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні невеличкий відеообзор на сумочку від компанії Simms. Не знаю, правда, чи це оригінал, чи не оригінал, але куплена було на сайті aliexpress. Скажу вам так, друзі, рік користувався цією сумочкою в різних умовах і використовував, тягав і по кущах, і були такі випадки, що і в воду один раз падала. Так що вам скажу, друзі, я дуже задоволений цією якістю. На каналі є в мене вже відео на цю сумочку, але дуже багато було коментарів, що є такі проблеми, як замок, є такі проблеми, як ця защолка, що вона ламається. Я вам скажу, друзі, нічого не ламається, якісно все зроблено. Я б сказав, навіть за таку ціну, яку я заплатив, це дуже якісний товар. Всі замочки працюють, нічого не порвалось, на швах теж все тримається, якісно дуже зшито. Всередину завжди напихав багато коробок, різні кишеньки тут є. Спереді відділення використовую на телефон, на документи. Це нормальний теж варіант такий, тому що телефон завжди під руками. Легенько відкриваю верхній замочок і легко достати телефон. Так що можу вам зарекомендувати цей товар. Закріплю під відео посилання. Я дуже задоволений товаром. Є тут така ручка для того, щоб переносити в руках. Одна проблема, чесно сказати, є в тому, що оці от шлейки, вони постійно сповзають. Потрібно щось придумати з цим, щоб воно отак не повзало по шлейці туди-назад. А так, в цілому, дуже класна сумочка. Надійно тримається цей замок. Ніколи не були випадки, щоб він у мене відкривався. Все надійно. Напис теж не стирається. Що, друзі, гарний товар за розумні гроші. Якщо я вам скажу, оригінальна сумочка така коштує в 3 рази дорожча, чим на aliexpress. Кому було корисне відео, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру вам і добра.